Привіт усім моїм співвітчизникам, тим, хто приходить дивитися відео на цей YouTube канал. Я мушу сказати вам пару слів. Подобається комусь це чи не подобається, ми не маємо жити в інформаційній бульбашці. Саме тому я намагаюся знімати відео про людей, які постраждали від рашистської навали. На моєму каналі буде багато різного відео. Звісно, в першу чергу я буду розповідати, люди будуть розповідати, я буду це записувати, історії про те, як вони були під окупацією, як поводили себе рашисти, що таке руський мір, що робили, чого не робили, як поводилися ті тварі, які прийшли вбивати нас на нашу землю. Це основне завдання. Час від часу будуть відео, які будуть і про те, як відновлюється, як відновлюється Україна в цих місцях. І вам не завжди буде приємно. Вам не завжди буде приємно чути, бачити деякі речі, але ми маємо фіксувати правду. Якщо місцева влада робить херню, ми маємо на це реагувати. Не може людина, яку звільнили від деокупації п'ять місяців тому, жити без світла. Якщо вона живе без світла, вона не може привести свій будинок до ладу, ну якось хоч мінімально. Вона не може е- просто фізично набити холодильник харчами, а значить, вона має весь час готувати, вона не може ні працювати, ні їхати кудись на роботу, якщо в неї тим більше є старші, хтось в сім'ї, або малі діти. От і все. Діти не можуть навчатися онлайн, якщо немає світла. Якщо немає світла, немає життя. Тому час від часу будуть різні відео, які і з критикою влади. Вам може це не подобатися. Не дивіться. А, знову ж таки, я звертаюся виключно для українців. Або ставтеся з розумінням, що буває не так, як у вас, буває по-різному, що не можна мірятися бідою, що біда скрізь однакова. А що стосується росіян, мені не дуже цікаво, що вони подумають, як вони там на то зреагують. Вони, я маю на увазі Російську Федерацію, прийшли з однією метою вбити нас. В нас одне завдання – вижити. І все, що відбувається на цьому каналі, відбувається тільки з однією метою – допомогти українцям вижити. Слава Україні! Мордор має бути знищено. Рашистів не має існувати як поняття.